Я підкреслюю, я переконаний, що головним пріоритетом президента Трампа є робота із своїми виборцями, з американцями, розумієте? Це його головний пріоритет. Так ось це угода, це як певний такий перемога його проміжна, як, власне кажучи, така аргументація до американців, чому, власне кажучи, вони здійснюють певну підтримку. Бо наповнити її змістом швидко, будь-яку таку угоду, це дуже важкий і, і, і не швидкий процес. Повірте мені, там миттєво нічого не відбулося би. Тому, бачите, якось так вийшло, що їхали туди підписувати угоду, а в результаті все поки що скінчилося до підписання угоди, ну, в рамках такого емоційної дуелі, дуелі таких двох політиків. Чи позитивно це, чи негативно, дуже важко сказати. Відбулося те, що відбулося. Давайте сприймати це як данину і аналізувати, що відбулося.